Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альона, я живу в Південній Кореї. І так, я не вирішила ще, який контент я хочу знімати на своєму каналі. Але буду чесною, мені не хочеться заганяти себе в якийсь формат, і я просто буду знімати те, що мені хочеться. І ось я запитала у вас, вам цікаво дізнатися про мій гардероб, про те, що у мене є. І все одно мій гардероб складається на 90% з корейського одягу. Бо, мабуть, хтось з вас знає, наші батьки, Дохини батьки, вони працюють в сфері фешену. Мама працює в одному з корейських брендів, а тато займається пошивом одягу, він літає в Китай, на фабрики, на заводи. Я думаю, відео вийде на пару частин. І я одразу ж вас попрошу мене підтримати, бо для блогерів це найважливіше – ваш лайк і перегляд. Ну, а також підписка, якщо вам сподобається це відео. Одразу кажу, не розцінюйте це як якийсь випіндрьош. Всі ці речі, так, я отримую безкоштовно, я їх отримую не по своєму бажанню, тобто не ось так, я зайшла на сайт, щось замовила, захотіла і мені все принесли до колін. Ні. Є товари, які можна забирати, є товари зі старих колекцій, є не продані речі. Вони всі нові, але їх можна забирати. Спершу, коли батьки мені почали давати цей одяг, самої першої зустрічі вони мене снабжали цим. Звичайно, мені було це трішки якось дивно, бо вони давали мені занадто багато. І з кожним разом це все ставало більше і більше. І через це <laughs> я просто перестала собі купляти одяг, той одяг, що мені подобається, бо, знаєте, цей бренд, в котрому працює мама, він дуже жіночний, він занадто жіночний, це не входить в мій стиль. Я не скажу, що в мене є якийсь там стиль, <laughs> але не мій смак, знаєте. Але деякі речі мені дійсно подобаються. Це, знаєте, як одна річ на 10 речей. Деякі речі я просто беру, бо мені, <laughs> ну некомфортно відмовити, хоча зараз я вже розумію, що треба зупинятись. Не вистачає банально місця. Вони ж не знають, що у нас тут коїться і як виглядає, наприклад, наш гардероб. Тому для нас, для всіх це не коштує нічого. Одяг дорогущий, якщо купляти його новим з сайту. Але у нас є, да, такі привілегії. Бували такі моменти, що мені дуже щось хотілося купити самій собі. Але я розуміла, що в цьому немає сенсу, і у мене дофігіща одягу, нащо мені витрачати гроші. І, звичайно, на цьому я дуже сильно, мені здається, зекономила. Але зараз я розумію, що мене знову наче прирізали в своєму самовираженні. До речі, про стиль, знаєте, це моя така щепетільна тема. Це те, що ще не трапилось в моєму житті.
За 30 років. Мені завжди подобався одяг. Я не з сім'ї, де там у нас не було одягу, або мене в чомусь там урізали. Ні, взагалі нічого такого не було. Я хоч і людина творча, у мене є фантазія, у мене є візуальні можливості відтворювати щось в голові, але ось з одягом <laughs> мені дуже важко. І я чомусь на 100% вважаю, що цей талант комбінувати речі і робити стильні якісь образи — це не тільки про вроджений талант, це не тільки про можливість візуально відтворювати образи. Я думаю, що це все ж таки дуже великий труд, бо я розумію, що я в своєму житті не дуже працювала над цим, я не користувалася якимись фотографіями, прикладами, не читала ніякі статті. У мене немає оцієї, знаєте, надивленості. <laughs> Ось ця надивленість на різні речі, різні фактури, тканини, фігури, типажі. Це дуже важливо вивчати. Цей талант можна розвивати. Мені здається, на всі 100%. До речі, я замовила нещодавно ще одягу. Його я теж розпакую тоді на камеру. Почнемо тоді з верхнього одягу, а саме з пуховиків і плащів, бо зима вже закінчилась, зараз вже жара, тобто наче весна, але я розумію, що скоро навіть пальто я вже носити не зможу. Тому ми одразу з вами переберемо це і кудись спрячемо. Я спочатку відкрию, як мені відкрити з цю сторону? Жуткий бардак. Ці шторки не відкривалися дуже давно і не заглядувалися сюди дуже давно, бо у мене є ще місце в кімнаті з моїм одягом, тобто всередині, бо зимою сюди заходити дуже холодно. І у мене є ще гардеробна всередині кімнати, але без курток. Ось мені цю гардеробну теж треба перебрати, щоб більш зимні речі звідти відтягнути. Ось так виглядає моя сторона. Я телефон закріплю сюди, щоб я бачила, чи ви мене бачите взагалі. Ось так. Це йде моя сторона, сюди йде Дохина сторона. Хтось мені сказав, що ой, здається, у Дохи більше речей. Звичайно, більше. Він ці речі має за все життя. І я тут проживаю тільки рік. Причому, що я з собою брала мінімальну <laughs> кількість речей. З чого почати? З жакетів я хотіла почати. Цей пуховик, знаєте, от я знову ж кажу, я брала все. Цей пуховик теж маминого бренду. Він на мене прям скіні, окей? Він на мені дуже-дуже обтягуючий. Чесно, ні разу його не вдягла за зиму, бо я ще теж з таких людей, котра, якщо впреться в якийсь фаворит, я буду це носити до посиніння. Дякую, пуховик, що <laughs> полежав, постояв. Мені здається, його треба або віддати назад, або Вакуум, завакуумірувати. Не знаю. Далі у мене на стільці був оцей пуховик. Ви його, мабуть, бачили або у відео, або в інстаграмі. Це теж пуховик її бренду. Він жесть, який теплий. Знаєте, я просто з нього не вилазила, навіть якщо він мені візуально не дуже подобався, але те, як він захищав від холоду, це просто топ із топу. Навіть незважаючи на те, що у мене оці рукава, вони були короткі на мене, і постійно кофти торчали звідти, і теж було некомфортно, що туди повітря заходило, але це... Далі, отут у мене теж приспався трішки пуховичок. Він такий, знаєте, трішки luxury, я покажу. Sorry, у мене тут мікрофон, я його дуже сильно закрила. Пух там чіткий, да? Ось цей пуховик я трішки носила, не завжди. От знову ж, якщо говорити про стиль, це не мій стиль. Такий він, знаєте, аристократичний знову ж таки. Ці міха якісь. Такий пуховик, блін, коштував десь мільйон вон. Це жесть. Далі, що у нас? Із моїх улюблених курток, на жаль, вона зараз у Дохи в машині, бо її треба попрати. У мене воротник оце весь в тоналки вже, щоб скласти на наступну зиму. Я його обожнювала, він дуже стильовий. Він такий, де як трішки юбочка, дуже легкий, при тому теплий. Обожнюю теж цього бренду, звичайно. Я в цьому році собі пуховиків не купляла, як ви можете зрозуміти. Далі з того, що... Якось приходить батько наш додому і приносить нам з Дохою курточки. Це фірма Colon Sport, дуже популярний бренд тут. Ось такий звичайний, більш спортивний пуховик. Дохі він приніс короткий зелений, а мені ось цей. Просто бо були знижки, зима закінчується, а він по знижкам просто купив для нас всіх по пуховику. За цей пуховик топовий, він теж дуже сильно теплий, дуже комфортний. І мені подобається оця деталь, що тут є типу рукав вшитий, який закриває теж від вітру і холоду. Мені дуже подобається. Без знижки він теж коштував, може, десь 700 тисяч вон. З пуховиками ми закінчили. Давайте перейдемо до ери пальто. Хоча мені здається, що можна ще по куртявкам пройтись. Оця штука, до речі, мені спочатку так сподобалась. Мені казалось, що вона буде дуже класно виглядати. Але вона така непрактична, вона вонюча. Оцей матеріал, він дуже якийсь запрілий. В чому прикол? Оця тканина, типу, а мені здається, це замінник шкіри, да?
Він липнить до всіх поверхностей. Не в плані, що він липкий, а в плані, що тертя виходить зі всім. Я реально замучилася, коли я його носила, бо я не могла пройти біля жодної поверхні. Він до всього прилипає. Ось тут цей воротник не дає мені нормально, типу, рухатись головою. Сумку неможливо взагалі повісити, вона постійно спадає. Він якийсь, знаєте, неповоротливий такий і ось липкучий. Як же я вчасно помітила, що у мене вимкнулась камера через те, що на веранді дуже жарко. Ви чуєте оце на відео звук якийсь скриплящий? Це ж тут дах, коротше, з цього пластиковий. І він, коли нагрівається, починає робити оці звуки. Я сподіваюся, вам вони не дуже мішають, бо все ж таки є мікрофон. Але такі нервові, як я, може щось і відчують. У мене є ще піджаки, просто легкі куртки, вітровки та плащі. Давайте ми це відео завершимо з верхнім одягом, і наступна частина вже буде з чимось наступним. То, що у нас по плащам? Поки що я встигла поносити тільки один плащ чорний. Ви його теж, мабуть, бачили на моїх фото в інстаграмі. Класичний довгий чорний плащ. Я так розумію, це натуральна тканина, а пуп'яний, комфортний і теплий. Цей, я сподіваюся, я ще зможу поносити його, про що я не дуже впевнена з іншими. Бо плащів дуже, знову ж таки, багато, мені їх просто віддали, але вони не завжди пересікаються з іншими речами, що у мене є. Бо ви ж розумієте, це просто буде безглуздо виглядати, якщо я вдягну цей шикарний плащ, але під низом у мене буде просто щось взагалі те, що не мечиться. Чому я не додумалась раніше хоча б дзеркало сюди поставити? Але плащ прикольний. Тут, якщо закатати манжетики ці, то вони виглядають ось так. Ну, я сподіваюся, що я його ще вдягну. Якщо б я була фешн-стилістом або фешн-блогером, можна було б дуже багато луків прикольних назбирати. Далі такий самий, ну, не такий самий, але схожий колір. Тут іде ось така вставочка. Да. Воротничок і типу жилеточка. Виглядає, наче трішки наслоїли. Така слайоночка, знаєте. Ось цей, мені здається, я хочу точно поносити. Він мені здається цікавішим, ніж той, через оцю деталь. Але, знову ж таки, що під нього вдягати? Поки що не знаю. Я, якщо чесно, за нього забула. <laughs> Взагалі мені не можна мати багато речей, бо у мене все в голові не вкладається. Не вистачає мозкової пам'яті <laughs> пам'ятати за кожну деталь, одяг, як їх міксувати. Ось так. Мені здається, для таких, як я, потрібен стиліст. Далі іде ще один плащ в такому кольорі.
Я його теж, якщо що, не пам'ятаю, прикиньте. Коротше, у мене є ще шанси його вдягнути, наче просто зараз дуже жарко, навіть для цього дуже жарко. А в Кореї ото не було цього переходу від зими до літа, вже літо, розумієте? Осінню, я сподіваюся, ще встигну. І є ось такий ще жакетик, жакет-пальто, але вкорочене, як у мене чорне довге. І ось таке маленьке. Його, до речі, я, мабуть, віддам, бо мені здається, це не моя довжина, якось він мене не збуджує, знаєте. Віддам в плані батькам. І ще одне пальто. Я вмираю. Ну, таке, знаєте, теж жіночне, жіночне, таке дуже ніжне, з золотою фурнітурою. Тут така, дивіться. Ну, це хай буде. Це таке пальто праздничне, пальто женственне. І ось це пальто мені не дуже подобається, бо, як я вже казала, мені не подобається така довжина. Я достатньо висока, і мені здається, що така довжина мені не пасує. Я зрозуміла, мені ще дуже не подобається оця деталь внизу. Я виглядаю як трішки такий анонімус драчімус, такий, знаєте, попахує вайбіком 90-х. Оця деталь, резинка внизу мені не подобається. I'm so sorry. І, боже, це моє просто favorite. Це моя любов. Це пальто матриці. Мені здається, воно дуже універсальне, щоб виглядати круто і стильово. Ну, ви подивіться. Дивіться на цю матрицю, я вас умоляю. Це кайф. У мене з ним був тільки один вихід, на жаль. Це просто кайф. Я хочу його ще поносити, це топчик. Я дуже рада, що цей плащ у мене з'явився. Також є деякі куртки. Це вже інший бренд. Ця ідея — це просто crazy. Типу жилетка всередині і такий бомбер, але вони типу разом. Ну, я не знаю. Я не уявляю, як це носити, якщо чесно, і з чим. Він дуже некомфортний. Через ці руки кажана, що воно все разом, мабуть, ні. Далі, оце треба теж, мабуть, назад. Я його вдягала один раз. Знаєте, у мене немає претензій до цієї куртки. Вона достатньо цікава. Така, знаєте, вас помітять всі.
Така необична. Але я думаю, що я носити вже її не буду. Ай! Ого, вона б'ється током, жесть. Я думаю, наразі ми з вами закінчимо це відео. Я дуже вибачаюсь, якщо я щось не так робила. Можливо, мені потрібно було якось підбирати лук під кожний, я не знаю, під кожну куртку або пальто. Але велику частину я віддам все одно. А та, що залишиться, я буду виставляти це в свої соцмережі по-любому. Звичайно, якщо б я робила кожен лук на кожну річ, то це відео б зайняло у мене дуже багато часу і сил, бо тут дуже жарко. В кімнаті немає місця, щоб знімати все у повний рост. Це трішки накладненько б вийшло. Але, можливо, make sense зробити ще якесь відео конкретно з образами. Я про це подумаю. В наступному відео давайте все ж таки подивимося на мої піджаки. У мене дуже багато піджаків, котрі теж, звичайно, не вписуються в мій стиль. Вітровочки, піджаки. І подивимось по часу, може, це буде окреме відео, а може, те ж саме. Нижній одяг теж покажу. Так що підписуйтесь, якщо було цікаво. Дякую наперед за вашу підтримку. І, будь ласка, напишіть, що насправді вам сподобалось більше за все. І чи носили б ви такий самий одяг або ні. Мені здається, більшість любить дівчачий стиль. Я не знаю. Зустрінемося дуже скоро. Bye-bye!